Книга Товита, Розділ 12. А як скінчилося весілля, Товит прикликав свого сина Товію і сказав йому: «Моя дитино, гляди, щоб ти дав платню чоловікові, що ходив з тобою в дорогу, та щоб додав йому щось поверх неї». Товія ж йому відповів: «А скільки платні, тату, маю йому дати? Навіть коли б я йому дав половину того майна, що приніс із собою, я не втратив би нічого. Мене він привів живим-здоровим, жінку мою вилікував, разом зі мною приніс і гроші, та й тебе зцілив. Яку, отже, платню маю ще йому дати?» На те Товит сказав до нього: «Він заслужив, дитино, половину всього, з чим він сюди повернувся». Далі прикликав ангела й мовив: «Візьми як платню половину всього, з чим ти повернувся, і йди здоровий». Тоді Рафаїл покликав обох набік і сказав їм: «Благословіте Бога і прославляйте Його перед усіма живими за ті блага, що їх Він учинив вам. Благословіте і хваліте Його ім'я. Явіть Божі діла гідно всім людям, не переставайте складати йому дяку. Зберігати царську тайну – річ добра, відкривати ж та виявляти діла Божі – річ славна. Чиніть добро, і зло вас не спіткає. Молитва з постом – річ добра, однак милостиня зі справедливістю ліпші, ніж багатство з кривдою. Ліпше творити милостиню, ніж нагромаджувати золото. Милостиня від смерті вибавляє, вона усякий гріх очищає. Ті, що дають милостиню, проживатимуть у достатку, а ті, що чинять гріх та несправедливість, є ворогами своєї душі. Я вам відкрию всю правду, не затаю від вас ніякого слова. Я вам уже виявив, сказав, зберегти царську тайну – річ добра, а відкривати та виявляти діла Божі – річ славна. Отож, коли ти з Сарою молився, я заносив ваші молитви перед славу Господню. І як ти ховав мертвих, я чинив так само. Коли ж ти не лінувався вставати і, кинувши свій обід, пішов мерців ховати, я був посланий до тебе, щоб випробувати тебе. А разом із тим послав мене Бог, щоб вилікувати тебе й Сару, твою невістку. Я, Рафаїл, один із сімох ангелів, що завжди стоять перед Богом й мають доступ до Господньої слави.
Збентежились обидва й упали ниць на землю настрахані. Він же сказав їм: «Не бійтеся, мир з вами, благословіте Бога по всі віки. Як я був з вами, не був я з своєї ласки, лише з волі Божої. Його благословіте по всі дні, йому співайте ясу. Ви бачили мене, що я їв, але це вам так здавалось. Тож благословіте тепер на землі Господа, дякуйте Богові. Оце я знову йду до того, хто мене послав. Запишіть те все, що притрапилося з вами». І він знявся. Вони ж устали, однак його вже не могли бачити. Тоді благословили вони Бога і ясою величали його та дякували йому за ті великі його діла, бо ж їм з'явився ангел Божий.